Для мене особисто, в першу чергу, стратегічне планування для фонду громади виконує дві основні функції. Перше – це розуміння своєї унікальності та ідентичності, щоб мати свою певну родзинку і відрізнятися від інших схожих за моделлю організацій. Інший напрямок стосується того, що фонд громади, коли визначає свою стратегію, він розуміє, в якому напрямку йому рухатися і що для нього є тим, що допомагає йому рухатися в цьому напрямку, а що заважає. Часто ми отримуємо дуже багато різних пропозицій і, не маючи стратегії, розпорошуємося на різні напрямки, які часто фактично не в змозі покрити своїм кадровим потенціалом та можливостями і навичками. Тому, якщо ми маємо чітку стратегію, ми знаємо, в якому напрямку рухаємося, які навички, знання, ресурси, партнерства нам в цьому допоможуть. І тим самим ми можемо підсилити свою діяльність, збільшити свій вплив і рухатися, я б сказала, навіть більш швидко і сконцентровано. Тому стратегічне планування є невід'ємною частиною роботи. Щоб, скажімо так, дозріти до цього стратегічного планування, мабуть, кожен фонд громади проходив різні стадії. Наш так точно, у нас був дуже широкий спектр роботи, ми бралися часто за ті проекти, які були просто можливими на той час, але в, на певному етапі ми зрозуміли, що все ж таки варто стратегічно планувати, варто дотримуватися цієї стратегії. Ця стратегія має бути вимірна, тобто вона для кожного члена команди має мати якісь конкретні вимірювальні результати, щоб команда розуміла, чи вона досягає цієї стратегії, як можна покращити в роботу в напрямку досягнення стратегії і як взаємодіяти між собою в ході цієї командної роботи і цього руху вперед. Розробка стратегії починається з усвідомлення необхідності. Кожен фонд громади має відповісти на питання, навіщо мені ця стратегія, що я з нею буду робити. Це не черговий документ, який треба показувати донорам, але який буде висіти там у вас на стадії. Це справді ваша програма, по якій ви хочете рухатися. Треба бути чесними і часто казати, що стратегія втрачає актуальність, що змінюється, не проблема і переробляти, це живий документ, живий продукт команди. І важливо розуміти і, скажімо так, заохочувати і відзначати успіхи команди по досягненню стратегічних цілей, руху в напрямку. Я думаю, для кожного фонду громади найбільша мрія є так званий соціальний вплив, можливість змінювати ситуацію в тій чи іншій сфері, мати саме вплив на відносини між людьми, на вирішення тих проблем. Це те, заради чого ми працюємо, і дуже класно, коли ми бачимо, як ситуація змінюється, можемо це показати і в цифрах, і в фактах, тим самим заходити якомога більше людей, рухатися в цьому напрямку і робити зміни.
В стратегії дуже важливо виділяти увагу саме цінностям, тому що люди в організації об'єднуються по цінностям. Є приклади, коли приходять люди, ти якби озвучиш, які цінності є в твоїй організації. Важливо розуміти, що людина теж ці цінності розуміє і приймає для себе. Якщо цінності не співпадають, ви довго разом не попрацюєте. Цінності – це те, що об'єднує. У нас в нашому досвіді роботи, ми коли визначали, які цінності притаманні нашій організації, то у нас навіть були контри, батли. <laughs> Треба було робити брейки, зупинятися, йти на попити каву, чаю і повертатися назад. Бо спершу ми визначили десь одинадцять цінностей спільних. Нам сказали, одинадцять – це багато, треба десь три. В результаті список був зменшений до семи. З семи, поки всі дійшли згоди, ну, три у нас не вийшло, у нас вийшло чотири. <laughs> Тобто це був консенсус, компроміс, до якого дійшли, але ці цінності справді тримають людей гуртом, це дуже важливо.
Можу сказати, що з початком повномасштабного вторгнення стратегія пройшла ще один етап переосмислення, тому що у нас були такі періоди, коли наш горизонт планування складався на більше двох тижнів. І ми фактично говорити про якусь стратегію не могли, ми були настільки в операційній діяльності і забезпеченні, скажімо так, нагальних потреб, що стратегічне планування зовсім відійшло на другий план. Лише в двадцять четвертому році наша організація повернулася до теми стратегічного планування, переглянула неактуальну вже на той час стратегію, яка була розроблена до війни, і сформувала вже чітко нові напрямки роботи, які кардинально відрізняються від тим, що ми працювали до війни. Тому що насправді війна дуже змінила і суспільство, і ті виклики стикаються, з якими стикаються фонди громад. І якщо ми хочемо дійсно бути місцевими лідерами, забезпечувати свою місію, впливати на вирішення актуальних проблем, згуртовувати громаду, ми маємо і працювати відповідно до тих викликів, які маємо. Але незважаючи на те, що у більшості організацій ці виклики спільні, але стратегії кожного фонду громади будуть відрізнятися. Якщо говорити про стратегічне планування, то, звісно, в кожному фонді громади є голова, візіонер та людина, яка фактично є лідером цієї організації, яка бачить певні напрямки і можливості. І, звісно, є команда. Стратегічне планування не може здійснюватися як окремо лідером, так і окремо командою, тому що це буде непрацюючий документ. Це спільна діяльність, проговорення, можливо, очевидних речей, які вже є в роботі. Але коли ви працюєте спільно, усвідомлюєте, тут важливо це усвідомлення, що це наші спільні цілі, що це наші спільні пріоритети, і ми маємо ресурси, навички, знання для того, щоб досягнути цих цілей. Тільки тоді стратегія буде ефективна. До війни ми робили її трьохрічну.
Але я думаю, що ми певна організація, яка живе дуже в таких умовах частих змін. Ми бачили, що найбільш ефективно працюють річні стратегії, операційні плани. Тобто ми плануємо певний напрямок, починаємо в ньому рухатися, проходить рік, ми зрізаємо зріст наших досягнень і, пере, можливо, щось переплануємо, перезмінюємо. Якщо говорити до війни, у нас не було таких кардинальних змін, тобто плюс-мінус все відбувалося в якомусь певному форматі. Але що ми побачили з початком повномасштабного вторгнення, що насправді е, е, ми починали робити стратегію в двадцять третьому році, ми планували там певні речі, які через півроку стали взагалі неактуальними, і ми змінили повністю напрямки роботи, і зараз маємо більш інший вектор. І мені здається, стратегія – це е, певний напрямок руху, в якому ти хочеш рухатися, але то, ти точно не знаєш шлях, яким він буде, з точки А в точку Б. Для тебе головне зберегти ось цей напрям. Але е, стратегія може бути доволі таки короткотривала, якщо ви бачите, що ви півроку попрацювали і у вас е, щось вийшло зовсім інше, не те, що ви, ну, якби очікували, і ви готові е, сказати, що так, треба змінювати, треба переправляти це. Тому я думаю, в умовах війни це саме оптимальний варіант мати стратегію хоча б річну і мати свої певні напрямки, в яких ви хочете рухатися. Тому що планувати занадто довго часу не вистачає ресурсу команди, і часто ці плани дійсно лягають в певний, скажімо так, стіл і не є робочим інструментом. Ми віддаємо перевагу роботі з зовнішнім експертом, тому що часто команда не має того потенціалу розширити оце таке тунель, тунельне бачення. Ми часто не бачимо можливості, які існують навколо нас, і експерт нам дозволяє певними питаннями, певними ідеями розширити рамку, в якій ми здійснюємо планування. Плюс, якщо ми маємо певний проєкт, в рамках якого фактично здійснюється стратегічне планування, це нас мотивує завершити цей процес вчасно, робити його якісно, залучати всіх стейкхолдерів. Ну, тобто, коли є певний план і є певні зобов'язання, організація працює краще. У нас були приклади, коли ми там починали стратегічне планування, воно у нас розтягувалося там на дванадцять місяців, не мало ніякого конкретного результату, бо ми варилися самі в своїй каші. Тому останні роки ми часто використовуємо допомогу експертів, вдячні Національній мережі філантропії за можливість залучати ІСАР єднання за експертну допомогу. Тобто наша думка, що треба працювати з експертами. Насправді ми перепробували різних експертів, і це ок, тому що кожен експерт додає вам якоїсь ідеї, родзинки, і ви тим самим покращите власні навички по плануванню. А планування, мені здається, стратегічне класне, коли ви дійсно можете передбачити те саме майбутнє. Тобто, коли ви ті, точно знаєте, що буде там через рік, да? І ви знаєте, що Ви сьогодні почнете цей напрямок, який нікому не відомий, а через рік цим займаються всі, і ви в певному тренді, потоці. Це значить, що ви да, класно настратегували, у вас є гарна рамка розуміння сьогодення, у вас є е, візіонер і бачення, і це все спрацювало і склалося. Це, ну не знаю, ми досягли такого результату лише завдяки, знову ж таки, подіям, які відбуваються в Україні, збільшенню можливостей, які на сьогоднішній день є для громадянського суспільства, а також завдяки тому, що ми пройшли там майже двадцятичотирирічний шлях організації і вже в певних речах отримали досвід. Дуже важко, мені здається, ну, прям попасти в тренд без такого досвіду, але це все напрацьовується. Головне в цьому напрямку працювати, робити помилки, переписувати і відноситися це як до нормального робочого процесу, який покращує ваші навички та можливості.